Давні українські традиції досі не втрачають популярності. Зокрема, старий звичай збиратися всім селом і гуртом впоратися з масштабною роботою зберігся й дотепер. Мешканці Київської Оболоні на березі озера Біле зібралися на фестиваль толоку «Українська справа», аби вирішити нагальні питання свого району. За традицією, толока є формою взаємодопомоги, на яку скликають сусідів, родичів і друзів. Народний депутат, обраний в Оболонському 217-му мажоритарному окрузі Олександр Бригинець, скликав усіх, аби почути думку мешканців щодо забудови хмарочосом берега озера Біле та інших важливих питань.
Так от сьогодні наша головна мета – це референдум, який ми проводимо. В референдумі три питання. Один стосується оцього місця, де хочуть побудувати будинок. Другий стосується питання того, як діяти з незаконною Київрадою. Третій стосується євроінтеграції чи інтеграції до Митного союзу. І от ми проводимо цей референдум, плюс збираємо гроші для людини, якій зараз дуже важко. Це інвалід, хлопець, який не може, не має за що лікуватися. І в підсумку, після того, як це все проходить, паралельно йде змагання двох команд, які готують борщ, і гості наші, молодий театр готує куліш, і всіх будемо пригощати борщем і кулішом. Ми обнародуємо ці результати, кожне направимо своєму Попову, направимо частину, яка пов'язана з цією забудовою. Опозиційним фракціям направимо результати, які є по Київраді. І всім фракціям Верховної Ради я надішлю листи з інформацією про те, як ставляться кияни до євроінтеграції, до інтеграції в Митний Союз. Це, мені здається, що оцей зріз людей, активних киян, може їм допоможе вже в середу на позачерговому засіданні прийняти правильні рішення.
За традицією, звичною справою для толоки були народні гуляння, танці і співи, і, безумовно, частування усіх учасників заходу. Традиційна українська толока не може обійтися без традиційного українського борщу. Тож усі, хто прийшов сюди, з нетерпінням чекають на фінал конкурсу «Оболонський борщ». Не були винятком і народні депутати, які приєдналися до масового дійства.
Я прийшов на запрошення свого колеги Олександра Бригинця, який відомий в Києві, що він вже півміста накормив борщем. Сьогодні дійсно в Оболоні фестиваль борщу. Заодно ми запитаємо громадську думку киян, тому що на цьому чудовому озері якісь забудовники вже вирішили будувати висотку.
Ау. Друзі, ну що ж, а я підходжу зараз, наскільки нам дозволяє радіомікрофон, до нашої третьої команди і будемо представляти нашу вулицю 3.
І ми хочемо почути громадську думку. Вони за це чи за те, щоб тут залишалось місце відпочинку, пляж і так далі. Я був ще на такому ж подібному конкурсі в Шевченківському районі міста.
Ось вона. А ну подивимося, що вони заготували. Давай.
Таке ж проводили буквально тиждень тому ми в Дніпровському районі.
Весело, динамічно. Це така постановочна танцювальна композиція, очевидно.
І я так добре влаштувався в журі, так що <laughs>
Навіть до Печерська вже дійшла слава того, що тут фестиваль борщу проводиться, змагання. І я думаю, що це дуже класна, хороша ініціатива, яку ми теж будемо використовувати, в тому числі і проведемо, я думаю, фестиваль і на Печерську.
Це толока, да, об'єднання. Один з жодним спілкується. А мета така, щоб люди знали о своїх традиціях, пам'ятали про це. І це головне, я думаю, що все ж таки людям потрібно визначитись, будувати в цьому місці, тут біля озера Білого, будівельний комплекс для багатіїв чи не будувати.
Варто зазначити, що фестиваль «Українська справа» проходить без будь-яких політичних прапорів чи партійної символіки, а за підтримки громадських організацій.
Українська справа. Головна мета цього фестивалю – це, по-перше, нагадати киянам про українські традиції, надати їм можливість покуштувати українські страви, такі як борщ, гарбузова каша. От. І головна мета от саме сьогоднішнього заходу – це об'єднання в киян в єдину міську громаду, тому що місцеве самоврядування на сьогоднішній день в місті Києві воно занепадає і ліквідовані районні ради, немає мера, Київрада, повноваження закінчилися. А сьогодні тут, крім розваг, проходить ще опитування оболонців з приводу побудови житлового будинку саме тут, де ми з вами стоїмо, на березі цього озера. І всі оболонці, з якими я спілкувався, тут вони виступають проти цієї забудови. Ви бачите, люди заповняють анкети, потім вони будуть систематизовані, підведені підсумки, і депутат, який, це Олександр Бригинець, який обраний тут по мажоритарному округу, вже буде вживати всіх заходів, щоб не дати можливість забудувати цей чудовий берег цього озера, і щоб і подалі там діти зі своїми батьками могли тут влітку відпочивати.
Цього разу змагаються команда «Вулиця Прирічна», капітан якої Костянтин Клімашенко, та команда «Вулиця Приозерна» на чолі з Галиною Занько. Гість толоки – команда молодого театру, учасники якої варять не борщ, а куліш. І в кожної команди є власний унікальний рецепт приготування страви.
Це у нас козацький борщ, рецепт якого описано в книзі «Козацькому роду нема переводу». Це давній козацький борщ. Він вариться з баклажанами. Ось ми ще додали трошки до нього родзинку, ми додаємо до нього чорносливу. І буде український борщ з баклажанами та чорносливом.
А м'ясо яке?
М'ясо свинина, та, яка найбільше подобається українцям, м'ясо.
Коли вже почнете врешті закидати?
Зараз закипить водичка, будемо закидати м'ясо і потім вже будемо потрошку закидати все. У нас молода свинка, у нас реберця навіть не кістка, а хрящі. Да. Тому все їстівне.
А де взяли цю свинку? Це якась...
Ну, купили на базарі, вчора їздили, купили, все свіже.
Це не оболонська?
Ні, на базарі купили, да.
Ну, насправді, от скільки займає часу варити такий борщ?
Ну, від того, як закипить вода, за годину борщ буде готовий. Але, ну, зараз, бачите, по-перше, дрова трошки сирі, вологі. По-друге, дуже такий потужний вітер, тому трошки були проблеми з тим, щоб багаття розпалити. Але зараз закипить вода і за годину буде борщ.
Наша команда, команда Приозерна, варить рецепт борщ.
Давай дівчинку зараз виберемо. Ось цю дівчинку.
Ми варимо борщ по рецепту Бригинця, народного депутата Бригинця.
Так, все. Хто любить Україну? 3-4.
У нас є своя таємниця, з якою ми очікуємо перемогти всі інші команди.
Хто любить борщ?
Це вже у нас не перший борщ, ми маємо певний досвід.
Хто любить Оболонь?
І я впевнений, що всі присутні тут будуть задоволені нашим борщем.
Хто саме патріотичний? Руку вгору.
Зварити борщ в такому великому казані – це великий виклик.
Давай, Лера з ранцем прямо в школу готова йти. Ось прямо зараз.
І нам приємно, що оцей от третій борщ, який ми варимо на Оболоні, буде найсмачнішим і найкращим.
Мабуть, відмінниця, так? Тримай ножиці. Вперед. Давай, рухайся.
І ми, я впевнений, переможемо.
Відчувай. Все, піймали.
Нас запросили на цей фестиваль борщу, але враховуючи те, що молодий театр не зовсім звичний гість, тому і ми вирішили робити не зовсім звичну справу. Якщо це фестиваль борщу, то точно як мінімум не борщ. І вирішили всі дружно, що робитимемо український гарбузовий куліш. І сподіваємося, що всім смакуватиме. Якраз зараз в самому розпалі процес кипіння, додамо в кінці туди масла, а маслом, як відомо, кашу не зіпсуєш. Так. І запрошуємо вас, смакуйте разом з нами. Ця каша, вона буде солодка, і це буде як десерт після смачного солоної страви борщу. До нас будуть підходити в кінці і смакувати це як на десерт, тому що вона буде з молоком, з цукром, з маслом. Рецепт насправді дуже простий. Основний інгредієнт – це гарбуз, трішки солі, коли він вариться, трошки пізніше додається рис для густоти, цукор, молоком все заправляється і в кінці купа масла, яка робить цю кашу, якийсь надає їй смак.
Доки готується борщ і солодкий куліш, усі, хто прийшов на толоку, насолоджуються шоу кінного театру «Скіф». Це професійне поєднання кінно-трюкової акробатики та театрального видовища в шатах історії. А діти тим часом розважаються на різноманітних конкурсах. Навіть холодний сильний вітер не завадив приготувати надзвичайно смачні страви. Журі було складно визначитися з переможцем, адже обидва види борщу по-своєму смачні.
Нам потрібно, так як і інші культури, інші європейські нації, Пропагувати так само якісь частини власної культури, зокрема і кухні. Якщо всі знають італійську піцу, італійську пасту чи французькі сири, мені здається, що це непоганий приклад просування не лише серед населення України, а може бути просування вперед. Якщо ми говоримо про те, що ми йдемо в Європу, чому не може йти в Європу з нашою кухнею?
Оболонці були задоволені і борщем команди переможця вулиці Прирічної, і борщем команди вулиці Приозерної, і, безумовно, солодкою кашею від команди молодого театру.
І я вирішив тепер, що всі далі фестивалі, які проходять приблизно раз в 2 місяці, будуть знов стосуватися певних проблем місцевих з виходом на загальнодержавні проблеми.
Ось так можна одночасно зробити кілька справ – розважитися, покуштувати смачного борщу і вирішити нагальні питання громади. Світлана Шевченко, Сергій Тумачов, парламентський телеканал «Рада».